У спортзалі Терешківського ліцею, що на Полтавщині, влаштували показові бої з кікбоксингу. На рингу вихованці спортивного клубу із сусіднього села Ваці.
Раз, два, ножка, бам. Молодцы. Раз, два, эй!
Основне правильно бити і не попасти туди, куди не треба. Нас вчать правильно бити, нас вчать захистити себе і самообороні.
Клуб, де можна займатися боксом та кікбоксингом, створити вирішили і у Терешках. Ініціював це В'ячеслав Новіков, який переїхав до села із Харкова через повномасштабну війну.
В Харкові займався професіональним боксом. Я являюсь президентом Ліги професіонального боксу Харківської області. Ну, а так як судьба затягнула нас сюди, приходиться тут розвивати тепер і дітей набирати, і дорослих, і так далі.
Безплатно долучитися можуть діти віком від 6 до 16 років, говорить тренер Станіслав Білокінь.
Тренування ми проводимо вівторок, четвер, субота на першу годину дня. Але потім ще графік буде коректуватися, можливо, будуть групи старші, це можливо буде там на 5 годин вечора, також будуть індивідуальні заняття для всіх бажаючих.
Облаштували ринг за спонсорські гроші. Від 23 грудня до клубу почали записувати охочих. Перші тренування мають влаштувати 27 грудня. Тетяна Івах, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.